В продажі Audi Q5 2016 року випуску з двигуном 2.0 турбодизель, який працює вкупі з автоматичною коробкою передач. Має ось такий класний колір, бризки шампанського, гарна оптика, є протитуманні фари. Омивач фар також є. Безключовий доступ. Шкіряний комбінований салон, шкіра алькантара та шкіра. Без зауважень у нас іде стеля. Пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Звісно ж, електропривід сидінь. Салон в ідеальному стані. Кермо не потерте, мультикермо, 61 тисяча рідного пробігу. Є у нас парктроніки попереду та позаду. Система старт-стоп, допомога при спуску, вмикання двигуна кнопками, електростояночний тормоз, підігрів переднього ряду сидінь. Тому, друзі, дуже класний автомобіль по дуже класній ціні буде. Тому чекаємо вас за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Авто можливо придбати як за готівку, так і без готівку. Також надаємо послуги з лізингу та кредитування. Чекаємо саме на вас.